Ми зараз знаходимося на території фітоучастку, де закладено дослід по твердій шашці в кількості 94 сортів озимої пшениці. Ділянка посіяна, просапана, прополота, бо гербіциди і інсектициди, фунгіциди не використовуються. І буде проведено все тільки підкормка карбамідом, оприскувачем. Ми провіряємо озиму пшеницю на стійкість, на восприємчивість, ну це по-руськи, до твердої шашки. Бо це один з таких дуже специфічних патогенів, що його на полі реально так не видно, видно тільки в жнива. І якщо воно попадає в зерно, мука виходить навіть не фуражна, а не кондиційна. Бо ні змолоть нічого не можна. І млини всі провірають не стільки клейковину, стільки, щоб не було збудників хвороб. Бо потім виходить нікому не потрібний товар, мука. Вона виходить чорна, і мука виходить чорна, несъїдобна. Не біла, а чорна. І вся система в млині заражається нею. Попадає на стінки, це все, це треба, коротше, млин місяць добре чистити. Всю апаратуру, від прийомки до виходу. І все, всі труби, все, що є в млину, треба чистити.
А що ви скажете взагалі про подібні таким шкідникам ще є?
Ну, шкідники є ще фузаріози, чорноколосиця, ну воно все забирається фунгіцидами, протруйниками обробити, а тверда шашка тільки протруйниками. І якщо прогавили і не обробили, то получаємо те, що я сказав. А розноситься вона по хазяйства в господарство тим, чим ми не думаємо, комбайнами і сівалками.
А що можна сказати ось на цьому полі, що твориться? Видно вже якісь?
Не видно.
Ще не видно.
Не видно. Буде видно, коли буде колос. І вже буде воскова стиглість. Вона зараз тільки проростає в стеблі. І якраз вона попаде в колос, коли буде викидання колоса, тоді вона теж міцелій попаде туди. По стеблу. Його вбити не можна. Тільки одне протруювання.